Зростуть тарифи на опалення та гарячу воду. Для населення вартість тепла збільшиться на піввідсотка до тисячі трьохсот вісімдесяти гривень за гігакалорію. Для бюджетних установ майже на тридцять дев'ять відсотків. Планується, що гігакалорія тепер коштуватиме майже тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Для інших споживачів вартість збільшиться на вісім з половиною відсотків, теж до тисячі семисот п'ятдесяти гривень. Керівництво теплоенергуючого підприємства «Криворізька теплоцентраль» обґрунтовує зростання цін на свої послуги збільшенням вартості газу та електрики. На оплату палива йде майже дев'яносто відсотків всіх витрат. При цьому сезонні втрати тепла складають двадцять дев'ять відсотків.
Здесь сейчас речь идет о доведении тарифа до экономически обоснованного уровня. Наши поставщики энергоносителей, и вы сейчас прекрасно видите и можете читать об этом в СМИ, и в принципе для всех жителей Кривого Рога ситуация прозрачна и понятна. Нам сейчас нужно иметь деньги для того, чтобы рассчитаться за полученный газ и за полученную электроэнергию. Без вот этого хода, доведения тарифа до вот этих, э, до вот этого минимума, который позволит нам рассчитаться за энергоресурсы, мы не можем сохранить живучесть предприятия.
Хотя бы за энергоресурсы.
Нагадаю, саме питання початку опалювального сезону поки що відкрите. Обленерго олігарха Ахметова та «Нафтогаз» відмовилися поставляти ресурс Криворізькій теплоцентралі, доки та не розрахується з боргами. Проте через судові процеси державна установа не може цього зробити. На сесії міськради тридцятого серпня депутати звернулися до прем'єр-міністра України з проханням вирішити проблему з постачанням газу та електроенергії на котельні теплоцентралі. Якщо цього не відбудеться, то без тепла можуть залишитися сімдесят п'ять садочків, двадцять дві лікарні, сімдесят вісім шкіл і понад дві тисячі багатоповерхівок.